Службових мінно-пошукових собак, яких залучають для огляду на деокупованих територіях, навчають на Львівщині. Після проходження навчання тварини складають іспит. Як це відбувається та яких собак долучають до такої роботи, розповідаємо далі.
Це протипіхотна міна. Спрацює натискання, тобто людина натискає, наступає на цю міну. Цього приблизно натиску вистачає, щоб вона спрацювала.
На цій території заховані міни – протитанкові, протипіхотні, оборонні направленої дії. Тут вони без детонатора. Виявити міни навчають службових собак. Навчання тривали кілька місяців. Сергій Писаренко разом з напарницею німецькою вівчаркою здають іспит. Раніше Тіана розшукувала людей, тепер шукає міни.
Вона виявила, я акуратно підходжу, стаю на коліно, провіряю щупом, чи дійсно там є міна, чи немає. Якщо є, ставлю флажок, відходжу з неї назад і потім вже йде розмінування. Було п'ять мін, вона впоралась з ними дуже добре. На фальшивки вона не реагує, ну, не позначає вона їх, вона їх просто проходить, тому вони не мають запаху.
Це вже третій випуск мінопошукових собак. Вони разом із прикордонниками працюватимуть на деокупованих територіях.
Ми включили в цю підготовку і дрібні породи, мисливські породи службових собак, які показують ну, також не гірший результат. Це спаніелі, здебільшого спаніелі, спрінгери, ну, такі категорії. Ну, тут саме головне не порода, а тип вищої нервової діяльності. Тому що собаки мають бути врівноважені, спокійні, тому що дуже великий рівень небезпеки. Якщо собака буде холеричного типу, почне бігати по мінному полю, вона може спричинити великі проблеми.
Також для таких собак міжнародні партнери передали шістдесят пар спеціального взуття.
Собаки обстежують як і ділянки місцевості, так і приміщення. Дуже велика кількість зруйнованих будівель, розбитого скла, уламків від снарядів, від цього. І дуже часто собака може пошкодити, пошкодити лапу, і вона виходить зі строю. Тому ми зараз активно практикуємо використання цього взуття.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.